Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA, лістинг та дроп від CATS вже зовсім скоро. Відповідно, наш сьогоднішній відеоролик буде присвячений саме даному проекту. Розкажу усі тонкощі та деталі, що відомі стосовно лістингу, і відповідно підкажу, що потрібно робити, щоб власне отримати дроп. Нагадаю, це проект для заробітку абсолютно без жодних вкладень, тому впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. З вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Власне, розпочнемо наше знайомство з проектом з Twitter-аккаунту, хоча переконаний, що для абсолютної більшості ніякого знайомства не потрібно, адже проект і справді хайповий, все створено по аналогії з dogs, які нас приємно потішили. Дроп роздали абсолютно усім, він вийшов доволі непоганий, за прості дії, без жодних фармилок, підписок складних і так далі, дали нам справді непогану суму. Звичайно, задля того, щоб заробити прям багато, потрібно було мультиачити, робити свою ферму, але тим не менш. Як на мене, паттерн Dogs продемонстрував хороший проект, в який повірили, в якого залишається хороше ком'юніті, і навіть на просадках монету відкуповували, адже розуміли, що команда – це адекватні фахівці, які зацікавлені в тому, щоб заробили абсолютно усі. Тому Cats, в принципі, працюють по тому ж паттерну, вони йдуть покроково по всьому тому, що ми вже бачили в Dogs, і, звісно, ми очікуємо підключення Binance як, відповідно, фіналізатора такого успіху. Ну і, звичайно, хотілося, щоб Cats вийшли на лаунчпулі, але, знову ж таки, цілком можливо, що їм не вийде цього зробити, все-таки потрапити на Binance дуже складно. Тим не менш, і без цього вистачає досягнень. Зокрема, ком'юніті складає вже 1,8 мільйона в Twitter, в Телеграмі воно ще більше. І що тут найцікавіше, це те, що лістинг відбудеться вже зовсім скоро. І про це свідчить багато фактів, зокрема те, що токен проекту вже доданий на біржі, і відповідно ми вже можемо виводити свої токени з додатку і очікувати офіційної дати. Про це все розкажу трішки згодом, тож давайте перейдемо в Telegram і там розберемося з критеріями для дропу. Як я вже і казав, ком'юніті в Телеграмі в рази більше і складає понад 18 мільйонів користувачів. Звичайно, ця цифра набивається завдяки підпискам в додатку, але тим не менш ажіотаж навколо проекту присутній і з цим гріх сперечатись. Безпосередньо нас цікавить, що потрібно робити, щоб, власне, отримати гроші. І здавалось, та нічого складного в Dogs не було, виконуємо прості підписки і очікуємо на дроп. Але Cats дещо ускладнили дану формулу і випустили безпосередньо свої правила, під які потрібно підпадати задля того, щоб отримати винагороду. Спочатку давайте розглянемо токеноміку. На аірдроп в рамках першого сезону, відповідно, який зараз триває, виділено 55%. Як на мене, звучить дуже достойно. Знову ж таки, 12% для бірж, це все-таки потрібно підтримувати роботу маркетмейкера, різноманітні оплати і так далі. Бачимо ще 10% на ранніх саппортерів, можливо, були якісь партнерства з кол, інфлюенсерами і так далі. Екосистема, команда, стратегічні інвестиції і так далі. Виглядає все більш ніж гуманно та, відповідно, раціонально. Наступний крок – це те, що потрібно нам виконувати, а саме критерії. Відповідно, потрібно змінтити OG Pass. Виникає питання, чи на 100% його потрібно мінтити. Тим не менш, я змінтив, все це діло мені обійшлося близько в $5. Потрібно використовувати гаманець в мережі TON. Зокрема, мій вибір впав на Tonkeeper, і там трохи менше одного тону доведеться заплатити. Далі нам потрібно робити транзакції і, знову ж таки, бути активним в додатку, тобто виконувати завдання, фармити і так далі. Далі бачимо, що буде дистриб'юція, тобто 70% токенів буде відправлено власникам OG пасів і 30% активним юзерам. Тобто, якщо я правильно зрозумів, OG Pass все-таки не обов'язковий. Тому якщо для вас $5 це все-таки витрата, або ж, допустимо, ви не знаєте, як підключити гаманець, ви прям супер новачок, та й навіть якщо у вас дуже мало токенів, то, напевно, не варто це робити. Також хочу висвітлити питання з біржами, адже логічне питання, на яких біржах вийде CATS, адже, безумовно, це один з факторів потенційного успіху. І ми бачимо, що вже на декількох біржах він з'явився, власне, на премаркеті, і це означає, що 100% він буде тут торгуватися. Адже безпосередньо торгівля на премаркеті передбачає, що ви зможете придбати даний актив і, відповідно, передати покупцю чи продавцю. І найбільше тут виділяється біржа Bybit, яка там розділяє другу чи третю позицію в світі, і це, як на мене, цілком позитивно. Так, звичайно, повторююсь, цілком може бути і Binance, але варто розраховувати, що може його і не бути. Це все залежить від того, як команда домовиться, наскільки Binance буде зацікавлений в торгах і так далі. Окрім Bybit, токен також 100% вийде на біржах KuCoin, Bitget та Gate. Що ж, і переходимо до найцікавішого, а саме безпосередньо до самого додатку. Зокрема, бачимо, який тут функціонал. Повторююсь, він дуже нагадує Dogs, тому якщо у вас був досвід з цим проектом, то ви однозначно розберетесь. Зокрема, тут відображається наш баланс, нижче відображаються завдання, які були присвячені тій чи іншій біржі. Як бачимо, я їх усіх виконав, в мене Telegram Також мені додало за це поінтів і, відповідно, законектив свій гаманець в мережі TON. Що стосується OG Pass, як бачимо, в мене стоїть галочка, це означає, що я його вже придбав. Ви це можете зробити по вкладочці вгорі. Зараз тут в мене апдейти по новинах від проекту. Також я виконав транзакцію в TON, це також потребує певних витрат. Якщо мені не зраджує пам'ять, то витратив близько долара. Тут по завданнях ви можете їх усіх відкрити. Всі вони дуже прості, тобто доєднуємось до тих чи інших каналів. Кожен може це зробити буквально за декілька хвилин. Далі у нас вкладка Friends, де можна взяти своє реферальне посилання і запрошувати друзів, але, як на мене, дещо пізно. Хоча, якщо ви до цього часу не зайшли в проект, можливо, smart зайти, нафармити і забрати свої 20-30 доларів. Ніхто не знає, якою буде ціна на лістингу, звичайно, в нас позитивні сподівання. Тут в нас вкладка Аватар, ми можемо, так би мовити, апгрейднути свого кота. Чи потрібно це робити зараз, невідомо. Я, в принципі, нічого не апгрейдив. Як на мене, це вже буде в наступному сезоні, вони будуть розвивати дану фічу. Ну і, власне, вкладка Airdrop. Як бачимо, я вже виводив свої токени на Bitget. Тут ми можемо натиснути Withdraw Your Cats. Бачимо тут зображений мій гаманець. Але я можу змінити біржу, натиснути Change Exchange і, відповідно, обрати щось нове. Як я вже згадував, в нас є 4 опції для вибору: це Bybit, Gate, KuCoin чи Bitget. Я змінювати не буду, адже відправив на Bitget, в принципі, біржа хороша, я нею користуюся і мені все підходить. Плюс вони обіцяють нарахувати плюс 30 тисяч бонусних токенів для перших 200 тисяч користувачів. Чи є зараз можливість потрапити в них, вже доволі сумнівно, адже акція вийшла раніше, зокрема, про неї розповідав в телеграм-каналі. Якщо хочете отримувати інформацію, так би мовити, з перших вуст, обов'язково підписуйтесь. Що стосується того, куди виводити, щоб більше заробити, я думаю, тут немає жодних конспірологічних теорій. Зараз ви можете обрати біржу, яка вам більш зручна. Тобто, якщо у вас є аккаунт на біржі Bybit, а на інших біржах немає, то виводьте сміливо туди. Знову ж таки, цілком реально, що на тому ж таки Bitget чи Gate може бути вища ціна, адже там буде менше ліквідності, але далеко не завжди так працює. В принципі, ми поки що не знаємо дати лістингу і поспішати з виводом точно не потрібно. Можливо, додадуть ще Binance, тому ви зможете вивести пізніше. В принципі, кажу, жодного поспіху поки немає і будемо очікувати офіційних анонсів. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим. Взагалі, в мене лише позитивні очікування стосовно Cats. Ринок зараз дуже хороший і нічого не заважає проекту вийти успішно та роздати справедливий дроп.
Впевнений, що Cats увійде в список топових кейсів, де ми заробили абсолютно без жодних вкладень. Традиційно дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.